У 1996 році була заснована наймолодша кафедра механічного факультету Дніпродзержинського державного технічного університету – кафедра обладнання харчових і переробних виробництв.
Кафедра обладнання переробних і харчових виробництв готує спеціалістів відповідного профілю. Сьогодні в країні і світі криза, але виробництво переробних і харчових, воно діє про будь-які кризи. І тому наша спеціальність буде треба завжди, поки існує людина. Бакалаври нашої спеціальності, вони готуються для того, щоб працювати в системі обслуговування машин на виробництві. Спеціалісти – це вже категорія середнього рівня інженерно-технічного персоналу, які також організовують ремонт і експлуатацію обладнання. Найвищий рівень – це підготовки, це магістри, вони мають працювати вже і викладачами, і в наукових установах, проєктних установах, які займаються обладнанням для харчових і переробних виробництв. Тобто профіль роботи, профіль використання спеціалістів достатньо широкий. Достатньо сказати, що в Дніпропетровській області тільки в харчовій промисловості сьогодні працює 20 тисяч людей. А готують цю спеціальність лише на двох кафедрах в Дніпропетровській області – це хіміко-технологічний Дніпропетровський і наш Дніпродзержинський державний технічний університет. Зрозуміло, що людина, робітник на виробництві, він треба тоді, коли він є кваліфікований. От для того, щоб він мав свій достатньо високий рівень кваліфікації, ми використовуємо сучасні технології навчання. Однією з таких технологій є технологія, яку називають віртуальна технологія. Технологія, в якій студент, а в майбутньому конструктор, проєктує машину, і він її начебто бачить, не дивлячись на те, що такої машини поки що і в світі немає. Він робить кожну детальку, він бачить її фізично, візуально, він її може собі перекидати і так далі. І коли він цю машину створив, то він впевнений, вона буде працювати. Цими технологіями в світі Користуються вже декілька років, ну, не більше 10. В Україні такими технологіями не більше десятка університетів користуються взагалі, тому випускник нашої кафедри – це випускник, який володіє технологіями конструювання, які відповідають світовому рівню. Тільки в Дніпропетровській області, по суті, два вузи, які працюють з такими технологіями і, відповідно, навчають студентів такому рівню. А решта, зрозуміло, студентське життя, студентське вивчення дисциплін, воно, по суті, традиційно. І працює у нас на кафедрі я, голова кафедри, завідувач кафедри, доктор наук, професор, і Брильов Євгеній Анатолійович, доцент, кандидат наук, Ревенко Юрій Михайлович, доцент, кандидат наук, Карпанова Валерія Євгенівна, також кандидат наук. А і працює асистент Яцук. Є у нас при кафедрі і аспірантура. Аспірантура готує, вже зрозуміло, кваліфікованих науковців, кваліфікованих дослідників. На кафедрі на сьогоднішній день два аспіранти. Ну, плануємо, маємо можливість приймати ще в цьому випуску одну людину для того, щоб їй іти далі в науку. Оце так коротко про нашу кафедру. І тому, завершуючи цей виступ, я вважаю, що механічна спеціальність взагалі, вона підходить в будь-який. Більш того, що на сьогоднішній день бакалавр – це освітній рівень в усіх механіків, він однаковий. І після завершення бакалавратури студент має право переходити на навчання за іншою спеціалізацією. Тобто можна з харчового переходити, наприклад, на металургійне. І навпаки. Дякую за увагу і запрошую для нас на навчання.
Я, Лубенець Ольга, закінчила навчання в університеті за спеціальністю обладнання харчових та переробних виробництв та отримала кваліфікацію магістра. І у мене є бажання вступити до аспірантури, що діє при нашій кафедрі. Планую зайнятися проблемою створення транспортувальної системи для транспортування продукції з такими особливими властивостями, як велика розпорушуваність та значні випаровування екстрагенних речовин. Розумію, що поступити буде важко, конкурс великий, та я намагаюся довести, що я краща. Ось днями я виступала перед методичною радою університету. На раді були присутні представники Центру з впровадження комп'ютерних технологій Міністерства освіти та науки України. Підготовила наукове повідомлення, яке було опубліковане Національним Київським університетом харчових технологій. Впевнена, що приймальна комісія врахує все це вище сказане та все буде добре. Шановні випускники, приходьте до нашої кафедри обладнання харчових та переробних виробництв, і ваше навчання буде цікавим і корисним.